Порівняння двох пристроїв від компанії Epson, новинка L тридцять два п'ятдесят та старичок L тридцять один п'ятдесят. Це представники серії EcoTank, чотириколірні багатофункціональні пристрої три в одному. Замість картриджів тут вбудовані донори з чорнилами. Обидві моделі мають максимальний формат друку А чотири. Швидкість друку тексту складає десять сторінок за хвилину або п'ять сторінок, якщо з кольоровими зображеннями. Фото десять на п'ятнадцять обидва друкують за шістдесят дев'ять секунд. Роздільна здатність п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок точок на дюйм. Мінімальний розмір краплі три піколітри. Фото без полів обидва друкують лише на форматах до десять на п'ятнадцять. Роздільна здатність сканеру однакова – тисяча двісті на дві тисячі чотириста точок на дюйм. Лотки подачі знаходяться позаду пристроїв, розраховані на сто офісних аркушів паперу або двадцять фотопаперу. Щодо функціоналу, обидві моделі базові, але вміють друкувати по Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Тут проста панель управління із кнопками. У новинки Epson L тридцять два п'ятдесят зовсім трішки відрізняється дизайн корпусу. Що, власне, змінилося в Epson L тридцять два п'ятдесят порівняно з його попередником L тридцять один п'ятдесят? Лише візерунок пластику та трохи колір корпусу. Epson вкотре притримується стратегії нічого не міняти. Це дві хороші базові моделі, які підійдуть і для дому, і для офісу з невеликими об'ємами друку. Користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.